Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот шістдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У результаті бойової роботи українські війська збили чотирнадцять шахедів з двадцяти в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Черкаській, Вінницькій та Рівненській областях. Окрім того, минулої доби окупанти завдали чотириста сімдесят шість ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Зокрема, було зруйновано найбільше підприємство Вільнянської громади. У Дніпропетровській області російські війська вкотре обстріляли Нікопольщину. Пошкоджене сільськогосподарське підприємство. У Нікополі загинув чоловік, ще троє отримали поранення. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.